Думками навиворіт.
Здоров, народ! Ви на каналі MovieHills, і сьогодні ми поговоримо про мультфільм «Головоломка» 2015 року, який швидко став одним з найкращих фільмів Pixar. У ньому є серце і душа, це саме те, що шанувальники очікували від студії. У цілком оригінальній обстановці з новою командою персонажів, яких глядачі миттєво закохалися. Фільм – це класична диснеївська казка, яка не тільки нагадує вам, як це бути дитиною, але й вчить дорослих розуміти своїх дітей. У ньому дуже багато цікавих фактів, про які я вам сьогодні розповім. Ну що, погнали! Мультфільм «Головоломка» мав історію виходу на екран, навіть займаючи додаткові роки в постпродакшені. Він пережив цілу низку змін, від кількості задіяних персонажів до мінливого акторського складу. Навіть провідний письменник покинув проект, але все вийшло найкраще. І у нас є факти дрібниць, щоб показати, через що він пройшов, щоб потрапити на екран. Головоломка також сповнена дивовижних пасхалок. Це не був би фільм Pixar, якби цього не було, чи не так? Це найкращі цікаві факти в Pixar «Головоломка». Ви колись помічали, що Гнів читає газети протягом усього фільму?
Dessert.
Wait, did he just say we couldn't have dessert?
That's anger.
Заголовки завжди йдуть про те, що відбувається з Райлі, так як перший день школи та без десерту. Це другий раз, коли у фільмі Pixar з'явився головний жіночий персонаж, перший з часів «Хороброго серця» 2012 року. Оскільки смуток і радість виступають як малоймовірні товариші протягом усього фільму, це також перший фільм Pixar, у якому дві жіночі головні героїні. Коли Райлі з'явилася на світ, пульт керування був дуже маленьким і мав всього одну кнопку. Джой натиснула кнопку, щоб змусити Райлі сміятися і посміхатися, а потім смуток натиснула на неї, щоб змусити Райлі плакати. Ми бачимо, що коли вона стала більш старшою, пульт став більшим і мав більше кнопок і важелів. До кінця фільму ми бачимо, як встановлюється ще більший пульт, укомплектований попереджальною лампочкою для статевого дозрівання. Коли сценарист, режисер Піт Доктер вперше представив ідею цього фільму голові Pixar Джону Лассетеру, він сказав: «Уявіть, яке це задоволення ми будемо мати, коли справа доходить до кастингу. Ми могли б отримати таких людей, як Льюіс Блек, як Гнів, і вони його дістали».
Що стосується унікального дизайну персонажів, Піт Доктер сказав:
Персонажі створені з цією енергією, тому що ми намагаємось представити, як виглядали би емоції. Вони складаються з частинок, які насправді рухаються, замість шкіри і твердого тіла для масивних збір енергії.
Команда аніматорів «Головоломка» насправді складалася лише з близько 45 осіб. Більшість фільмів Pixar може похвалитися командами приблизно вдвічі більше. Для фільму були найняті психологи та інші експерти, щоб проконсультувати письменників. Наприклад, вважається, що короткочасні спогади, зроблені протягом дня, перетворюються в довгострокові спогади під час сну, так що саме це відбувається в свідомості Райлі. Існують різні версії фільму в різних країнах, і це лише одна невелика зміна, але вона безумовно цікава. Батько Райлі мріє або про хокей, або про футбол, залежно від країни випуску. Сценаристи розглянули 27 різних емоцій для включення у фільм. Зрештою вони зупинилися на 5 – радість, смуток, відраза, страх і гнів. Щоб зробити це менш складним, деякі з основних емоцій, які в кінцевому підсумку були скорочені, включали сюрприз, гордість та довіру. У Dream Production є сцена, де додається фільтр камери, який називається фільтром поле спотворення реальності. Це стосувалося колишнього генерального директора Pixar Стіва Джобса. Він зробив би все, щоб переконати своїх співробітників, що вони можуть виконати роботу. Вони називали це своїм полем спотворення реальності. На запитання, чи хотіли вони зіграти якусь іншу емоцію, Емі Полер, Білл Хейдер, Філіс Сміт та Мінді Калінг вибирають ролі гніву. А сам актор, який зіграв гнів, зізнався, що роль його ідеально влаштовувала. Якби Блек міг вибрати іншу емоцію, це була б відраза. У фільмі сім'я Райлі переїжджає з Міннесоти в Сан-Франциско. Аналогічно Піт Доктер родом з Міннесоти, але зараз живе в Каліфорнії, працюючи в Pixar. Він також каже, що сцена ввечері, в якій мама Райлі намагається привернути увагу свого тата, тягується безпосередньо з його власного досвіду. За словами режисера, кожна емоція базується на конкретній формі, яка представляє їхня емоція. Радість заснована на зірці, смуток – краплина, гнів – вогняна цеглинка, страх – сірий нерв, а відраза – брокколі. Однак режисер зазначив, що йому насправді дуже подобається брокколі.
Режисер Піт Доктер сказав, що цей фільм був одним із найскладніших, які йому коли-небудь доводилося створювати. Головна складність полягає в тому, що він повинен розповісти, що відбувається з дівчиною і що відбувається в її свідомості одночасно. Крім того, художник-постановник 5,5 років працював над мультфільмом. Це найдовше, коли він працював над одним фільмом, і він каже, що це також був найважчий процес. Зараз увага! Зараз буде інформація, яка можливо комусь буде незрозуміла, так само як і мені, але вдруг комусь буде цікаво. Головоломка – це перша анімація Pixar, де відділ камер моделював реальні набори об'єктивів для використання як віртуальних інструментів, так і інших. На цьому фільмі вони використовували Cooke S4 і ARRI Ultra Prime. Вони знімали діаграми спотворення об'єктива з кожним набором і імпортували ці дані у віртуальну систему інструментів. Куки використовувалися для зйомок реального світу, в той час як Ultra Prime використовувалися для сцен у свідомості. Кольори на квітці Бінга-Бонга представляють кольори шкіри всіх емоцій. Жовтий для радості, зелений для відрази, червоний для гніву, синій для смутку і фіолетовий для страху. Льюіс Блек, який грає гнів, сказав, що коли Pixar представив йому цей фільм, він отримав коробку з попередніми фільмами Pixar і лист, в якому говорилося,
що я, можливо, не знаю, хто такий Pixar. Це означало, що вони божевільні, або вони думали, що я просто якийсь відлюдник.
Натхнення сценариста і режисера Піта Доктора для головоломки прийшло від спостереження за тим, як його власна донька переживає цю неймовірну бурхливу частину дорослішання. Фільм почався з іншої ікони Pixar біля його керма. Майкл Ернт, який раніше написав «Історія ігрушок 3», спочатку був сценаристом для написання цього фільму, але покинув проект приблизно в 2011 році. Це стало однією з багатьох великих змін у фільмі, що призвело до його більш ніж п'ятирічного виробництва. Ось такі цікаві факти про мультфільм «Головоломка». Напишіть в коментарях, які факти вас здивували найбільше. Ставте палець вверх, якщо чекаєте наступного відео. Дякую за підтримку, а з вами був MovieHills. До зустрічі!
Rolling up the payroll. Really by my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.